Чотири голи забили, три швидких. І я думаю, це дуже повлияло на те, що далі дівчата стали догравати, можна так сказати, бо у нас гра через 2 дні. Так, хочу подякувати за гру. Дуже хороші моменти создавали, але треба знов працювати над реалізацією. Ну, а тут що можу сказати? Зробили результат, 4 голи, це плюс 3 очки. Це головніше на зараз, без травм. Гарна погода, і я думаю, що ми відновимося, і з Вінницею буде теж гра така достойна нашої гри. Ми тренуємо все, бо всі аспекти, і атакувальні дії, і захисні, то у нас є все в комплексі. На сьогодні було більше це реалізація моментів, це атакуючі дії. Забили 4, не пропустили 0, значить, правильно працюємо і йдемо далі.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що дали можливість сьогодні провести цей матч. Ми бачимо, які дні ми живемо, які зараз насичені дні для України. І те, що ми зіграли без тривоги, це, в першу чергу завдячуємо їм. Дякую хлопцям, дівчатам за те, що боронять нас. Хочу привітати команду суперника з перемогою. Дійсно, вони виступали в ролі фаворита, це зрозуміло, і десь нам показали, як треба до чого йти. А загалом по грі хочу в команді своїй сказати те, що вони дуже молодці, вони віддавалися, вони робили те, що у нас було награно. На жаль, десь погодні умови, які були ці дні, трошки не так тренувальний процес був налаштований, це всі в таких були. Але я дуже їм вдячний за те, що вони намагалися до останньої хвилини грати в футбол. І це говорить про те, що ми рухаємося правильним шляхом. Ми не будемо команду для биття, і ці ігри, які в нас зараз були на 4 ігри підряд, ми грали з лідерами чемпіонату, починаючи пішов спочатку Колос, потім у нас на сьогоднішній була і Ворскла, і зараз Металіст, і ми розуміємо про те, що і Сістерс. Тому у нас такі насичені ігри були, і ми в кожну ігру показали, що ми можемо боротися, битися, що ми команда не для биття. І рахунки в цих матчах говорили про те, що перспектива є, і я думаю, зараз ми свої очки наберемо. Ми зробили багато роботи. В перших матчах, там, де ми втратили, ми проаналізували все, розробили. Я думаю, що після якраз цих насичених ігор з лідерами, я думаю, ми будемо брати очки.